Десятки рівнян зібралися на Майдані Незалежності, аби провести в останню дорогу полеглого на війні героя. Виконуючи бойове завдання на Сумському напрямку, загинув двадцятип'ятирічний старший солдат сил спеціальних операцій Юрій Шевчук. Був життєрадісним, щирим, займався єдиноборствами та любив подорожувати. Таким чоловіка запам'ятали рідні.
Пам'ятаю Юру дитям, тому що ці перші кроки в школі, ці дітки завжди такі щирі, відверті. Він був е, дуже зібраний, любив, любив спілкуватися з учнями, грайливий, як і всі дітки, але відповідальний. Це я пам'ятаю, що він був з початкової школи відповідальний. Він дуже хвилювався, щоб не загубити предмети шкільні. І ця відповідальність у нього збереглася аж до четвертого класу.
Юрій народився та виріс у Рівному, навчався у школі номер двадцять сім. Згодом закінчив магістратуру НУВГП за спеціальністю автоматизація, комп'ютерно інтегровані процеси і робототехніка. Працював у компанії «Реноме».
Хочеться відзначити, що він дуже любив свою маму, тому що, наскільки я пам'ятаю, що мама його виховувала, весь час приходила в школу за ним, весь час турбувалася. І він належним чином, як син, віддавав їй свою любов. Тому дуже щире дитя, дружнє і дуже шкода, вічна пам'ять, звичайно, дитині.
Щодо досягнення мобілізаційного віку, у липні дві тисячі двадцять третього року Юрій добровільно підписав контракт із Збройними силами України.
Молодим ідеалістом, який ми його насправді відмовляли. У двадцять другому році відмовили, а потім він нас поставив перед фактом, що він вже підписав контракт.
Заупокійну службу за Юрієм Шевчуком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна пам'ять та шана українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.